Вправа 504. Відстань між двома портами дорівнює 504 км. Рухаючись проти течії річки, теплохід проходить цю відстань за 21 годину. За скільки годин він пройде цю відстань за течією річки, якщо швидкість течії дорівнює 2 км за годину? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас є відстань між портами 504 км і є час, за яку подолав у нас теплохід цю відстань, то ми можемо дізнатися, чому ж дорівнює його швидкість проти течії. Записуємо перша дія. Треба 504 поділити на 21. І це дорівнює. Давайте куточком ділити. Записуємо 504. Що ділиться? Що ділиться на 21. Отже, 50 поділити на 21 поміститься два рази. 2 на 1 – це 2, 2 на 2 – це 4. Віднімаємо. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. 5 забрали одиничку – це 4. 4 мінус 4 – 0, попереду не пишемо. Четвірку зносимо. 84 поділити на 21 – це буде 4. 1 на 4 – це 4, 2 на 4 – це 8. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що це дорівнює 24. Так. І записуємо, що це в нас? Це в нас швидкість. Ми кілометри ділили на годину, тобто у нас тут будуть кілометри за годину. І записуємо це швидкість. Швидкість теплоходу проти течії. Ну добре. Якщо його швидкість проти течії дорівнює 24 км за годину, але течія ж його зносила на 2 км кожну годину, то його власна швидкість була більша, ніж 24 на 2 км. Тобто ми пишемо друга дія. Треба до 24 додати 2, і це буде 26. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде власна швидкість теплоходу.
Ну, добре. Тепер, коли у нас є власна швидкість теплоходу, коли він буде рухатись вниз, тепер йому вже течія буде допомагати. І буде додатково його зносити вниз на 2 км кожну годину. То пишемо тоді третя дія. Треба до 26 додати 2. І це буде дорівнювати 28. Пишемо в дужках, це буде швидкість кілометри за годину. Це буде швидкість теплоходу за течією. Так, добре, швидкість у нас є вже за течією, у нас є відстань 504 км. Тепер можемо знайти, власне, який буде час. Треба відстань поділити на швидкість. Отже, пишемо четверта дія. 504, що ділиться на 28, і це дорівнює. Давайте ділити куточком. Записуємо 504, що ділиться на 28. 50 поділити на 28, ну, поміститься 28 тільки один раз. 1 на 28 – це 28. Віднімаємо. 0 мінус 8 не віднімається. Позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 5 було, забрали одиничку, це 4. 4 мінус 2 – це 2. Зносимо 4. 224, що ділиться на 28. 28 можна помножити на 3, щоб в кінці було 4, або на 8. Але тут у нас велике число, тому беремо 8. 8 на 8 – це 64. 4 пишемо 6, запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, плюс 6 – це 22. Віднімаємо. Залишок буде 0, тому пишемо, що частка в нас дорівнює 18. Це час. Тут у нас всюди є кілометри і кілометри за годину, тому час у нас буде в годинах. Так, записуємо це час, за який теплохід пропливе між портами за течією.
Так, ну що ж, ми дізналися, що за 18 годин. Записуємо тоді відповідь. Пишемо 18 годин. Ну що ж, ось таке завдання на швидкості. Такого типу завдання дуже полюбляють в фізиці. На цьому вправу завершено.